В інші частини року сучасне взуття українських жінок становлять личаки, ходаки чи постоли, черевики і нарешті чоботи. Личаки, цебто взуття з лика, трапляються тепер явна річ тільки в північній смузі України, та й то не скрізь. От білоруських, а особливо от великоруських лаптей, личаки відзначаються крайньою простотою свого виробу, цілим рядом петель та прив'язаним до ноги, протягнутим крізь ці петлі мотузочком. Постоли, морщинці чи ходаки роблять із товстої, але якнайм'якшої, найчастіше сиром'ятної шкури, найкраще зі свинячої. Черевики, дарма що вони мають цю старовинну назву, безперечно пізнішого походження, ніж постоли, бо ж постоли зовсім не мають пришиваної підошви, і це не кажучи вже про черевики на корках, цебто на дерев'яних обтягнутих шкурою каблуках та з крайковою шнурівкою, що цілком наближає наші черевики до європейських. Нарешті чоботи, що вони мають іноземну назву, на Україні носять з доісторичних часів, і коли вони підлягали змінам, то це було під впливами то східних, то західних. Особливо це можна сказати про чоботи жіночі, що переховали свій старовинний характер і в невеликій довжині халяв, що доходить тільки до половини литки, і в трохи загнутих догори загострених передках. Жіночі чоботи й досі шиють іноді з сап'яну, червоного, жовтого, рідше зеленого. Крім цього, носячи личаки чи постоли, на ноги вдягають онучі або обгортки. Онучі носять також і при чоботах, а зимою в чоботи вкладають ще солом'яні устілки, зроблені просто з віхтя соломи, надаючи їм примітивний вигляд підошви. При черевиках жінки носили й досі носять, особливо зимою, панчохи. На одному з чудових офортів живописної України Льва Жемчужнікова можна побачити панчохи з вишитими на них коло кісточок зірками. Це зацілілі до 40-х років 19 століття рештки козацької доби, що була добою найбільшого розквіту українського жіночого костюма.